Як нині працює закарпатський підрозділ Національної гвардії України? Як готують гвардійців, які завдання вони виконують, як наближають нашу перемогу та, зрештою, як можна стати одним із них і чому? Про це сьогодні поспілкуємось із речником Національної гвардії України в Закарпатській області Олексієм Куделею. Вітаю!
Вітаю вас.
Розкажіть спершу, чим займаються військовослужбовці Національної гвардії України, в чому особливість обов'язків, які вони виконують?
Ми знаємо, що Національна гвардія України – це військовий підрозділ з правоохоронними функціями у складі Міністерства внутрішніх справ України. Зокрема, ми виконуємо функції з охорони громадського порядку в містах Ужгород і місті Мукачево. Ми охороняємо особливо важливі державні об'єкти, також наші підрозділи займаються конвоюванням і екстрадицією, і деякі наші підрозділи і окремі фахівці беруть участь, звісно, у відсічі російської збройної агресії на фронті, на передовій.
Розкажіть трішки про рекрутингову кампанію, які умови служби пропонуєте?
Ми закликаємо усіх жителів Закарпаття, і не тільки Закарпаття, тих, хто зараз тут перебуває в евакуації, перш за все чоловіків, хоча ніхто не обмежує і жінок, вступати в наш підрозділ, вступати до лав Національної гвардії України і приносити користь нашій державі саме в нашому підрозділі. Ми запрошуємо людей на військову службу. Ця служба може бути як по мобілізації, так і за контрактом. Це різні посади, це різна робота, починаючи від солдатських посад, наприклад, стрільця, закінчуючи офіцерськими посадами. Тобто є певний простір і для розвитку, і для того, щоб обрати собі ту роботу, яка відома, яка більше людині підходить.
Розкажіть більше про самі посади і яке матеріальне забезпечення.
До речі, це одне з таких питань, яке задають найчастіше. Солдатські зарплати – це від 20,5 тисяч, але це не межа, бо дуже багато залежить від досвіду, від навантаження і від вислуги років. Тобто, якщо в людини є певний військовий стаж, то звісно, що це буде відображатися і на матеріальному заохоченні. Крім солдатських посад, є сержантські посади, є офіцерські посади.
І це ми говоримо не лише про, скажімо так, про бойові посади. Тобто армія – це величезний організм, де потрібні люди різної кваліфікації, люди різних професій. Це і бухгалтерія, це і медицина, і психологія, і нам потрібні люди будь-яких професій і будь-якої кваліфікації. Вони завжди знайдуть собі заняття, яке буде співпадати з їхніми вміннями. Якщо людина, наприклад, не має освіти або за якихось причин не отримала або не мала досвіду служби в армії, то це також не є перепоною, бо у нас обов'язковий курс навчання, якщо людина не має досвіду.
Розкажіть більше про те, як відбувається навчання.
З кожним новобранцем займаються професійні інструктори, які мають достатньо великий досвід. Вони, якщо ми говоримо про інструкторів, вони постійно підвищують свої навички, вони обмінюються досвідом з інструкторами з країн НАТО, вони обмінюються досвідом з інструкторами зі Збройних сил України, вони самі здобувають цей досвід у зоні бойових дій і вже потім передають новобранцям, вже потім передають рекрутам. Також обов'язковий курс молодого бійця, якщо людина раніше не проходила службу в армії. Після цього відбувається навчання вже за спеціальністю, яку людина хоче отримати, чи то оператор БПЛА, чи то гранатометник, кулеметник, тобто безліч, безліч професій. І це ми говоримо лише про солдатські посади. Також є можливість зростання професійного, кар'єрного.
Людина може стати командиром відділення, пройшовши певні курси, які також організовані у навчальних центрах Національної гвардії України. У цьому сенсі дуже цікавою може бути пропозиція до молодих людей, адже є можливість вступу до вищих навчальних закладів. Тобто, якщо людина прийде, молода людина прийде до нашого підрозділу, вступить в наш підрозділ, отримає, пройде певний курс, який тільки що ми оговорювали, так, то у неї є можливість вступити у вищі навчальні заклади Національної гвардії України і отримати вже вищу освіту, офіцерське звання і офіцерські посади, і стати вже більш старшими командирами. І тоді вже перед нею відкривається шлях, власне, військової кар'єри. Тому це дійсно може бути цікавим людям, молодим людям, які з тих чи інших причин не змогли здобути вищу освіту. Її можна здобути тут.
А як із тими людьми, в яких є вже певний досвід, які, до прикладу, закінчили військову кафедру, чи вони можуть одразу перейти до вас на якісь вищі посади?
Якщо людина має за плечима навчання на військовій кафедрі, то і успішно, власне, отримала офіцерське звання, то вона має офіцерське звання і, власне, вона може бути командиром підрозділу. Звісно, що, можливо, не буде такого досвіду керування тим ж взводом або ротою, то для цього проводяться заняття з офіцерами. Якщо це робота не з підрозділом, а робота в якійсь секції або в якомусь напрямку, не пов'язаному з керуванням окремим підрозділом, так, то людина, маючи за плечима військову кафедру, вона все одно має офіцерське звання і вже може обіймати офіцерську посаду в управлінні. Тому це теж може бути причиною, чому можна і треба йти в армію, якщо є військова кафедра. Бо людина, маючи за плечима військову кафедру, вона отримує офіцерську посаду, офіцерську зарплату і виконує ту роботу, можливість в неї є виконувати ту роботу, до якої вона звикла. Або це бухгалтерія, або це медицина, або це комп'ютерні технології, зв'язок, ну, тобто безліч. Все, що ми бачимо в цивільному житті, практично все є в армії. Бо це дуже великий, потужний і злагоджений організм з усіма потребами, які є і в цивільному суспільстві.
Які соціальні гарантії мають ті, хто до вас долучається?
Кожен військовослужбовець отримує грошове забезпечення.
Кожен військовослужбовець отримує спорядження, отримує форму, отримує зброю. Кожен військовослужбовець Національної гвардії України має можливість проходити лікування у медичних закладах Міністерства внутрішніх справ, і такі є і на Закарпатті. Це і відпустки, це і матеріальна допомога, в тому числі на оздоровлення, і це додаткові відпустки у зв'язку з оплачувані відпустки у зв'язку з якимись сімейними обставинами.
Ті, хто хоче до вас долучитись, де їм взагалі більше інформації взяти і що робити тим, хто хоче потрапити саме до вашого підрозділу.
Ну, по-перше, я хотів би закликати усіх чоловіків, усіх справжніх чоловіків Закарпаття вступати до лав Національної гвардії України, вступати до Закарпатського підрозділу Національної гвардії України. Зробити це можна дуже легко. Наші контакти є в органах місцевої влади, наші контакти є в центрах надання адміністративних послуг. Можна зателефонувати до нашого офіцера з мобілізаційної роботи, і він пояснить, як це зробити. Але для цього є певні умови. Людина має, перш за все, хотіти це робити, людина має бути вмотивованою. Ми не хочемо бігати і когось ловити, і так не буде. Нам потрібні люди, які дійсно хочуть захищати державу, які хочуть приносити користь Україні, жителям Закарпаття, своєму рідному краю. Тому ми закликаємо всіх дзвонити нам, дізнаватися. Звісно, що будуть певні процедури, буде обов'язковий медичний огляд, і буде обов'язкове спілкування з відділенням кадрів, і обов'язкове спілкування з відділенням по роботі з особовим складом, обов'язкове спілкування з психологом, щоб ми теж розуміли, хто до нас приходить.
Чи змінило роботу якось закарпатського підрозділу повномасштабне вторгнення і як?
Повномасштабне вторгнення Росії в Україну, яке відбулося 24 лютого 2022 року, змінило життя всієї країни. Важко назвати людину або якесь підприємство чи підрозділ, на який би це не вплинуло. Звісно, що змінило і роботу нашого підрозділу. Певні процедури почались відбуватися трошки інакше, ніж у мирний час.
бо військовий стан того вимагає. Тому, звісно, що з початком повномасштабного вторгнення ми посилили охорону громадського порядку, ми взяли під охорону і оборону важливі державні об'єкти, визначені владою, інфраструктурні в тому числі. І посилилось навчання. 2 роки повномасштабного вторгнення і героїчного опору Сил оборони України показали, що необхідно навчати нові підрозділи з новими навичками, як то, наприклад, оператори БПЛА. Бо ще там декілька років тому навряд чи хтось міг уявити собі, що це може бути настільки необхідно. Тому певні зміни пройшли.
Як ще військовослужбовці Національної гвардії України допомагають наближати нашу перемогу? Тобто так, охорона громадського порядку і інші завдання – це одна справа, а щодо тих, хто робить це безпосередньо на передових позиціях.
А звісно, що військовослужбовці Національної гвардії України в складі Сил оборони України зі своїми побратимами пліч-опліч і зі Збройними силами України, і з Державною прикордонною службою України, з поліцією, разом з рятувальниками виконують завдання з охорони і оборони України з відсічі російської агресії безпосередньо і на передових позиціях. Тобто вони тримають і відбивають наступи росіян, російської піхоти, російських танків. Вони їх вміло палять, і вони дуже красиво, ці танки, горять.
Ще повертаючись до роботи вашого підрозділу, розкажіть про медичну підготовку військовослужбовців.
Медична підготовка обов'язкова і дуже важлива. Її проходять усі абсолютно, і ця підготовка не закінчується ніколи. Досвід бойових дій вказує нам на те, що це можна поставити в один рядок з вогневою тактичною підготовкою, якщо не сказати більше. Бо дуже багато наші вороги використовують артилерію, уламки від якої завдають достатньої шкоди здоров'ю. Тому кожен військовослужбовець має вміти надати собі першу домедичну допомогу. Ми не кажемо про те, що ми готуємо якихось там судинних хірургів, які мають там шити якісь там сосуди або робити складні операції в окопах. Ні. А ми вчимо за дуже простим алгоритмом дій. Він давно відомий в країнах НАТО і використовується у нас. Він достатньо простий, зрозумілий, і кожен військовослужбовець, ну, в принципі, має надати собі, ну, перше, що потрібно, це якщо раптом так сталося, що є поранення, є кровотеча, то, ну, це треба просто зупинити цю кровотечу. Але є одне але, це треба робити отак, механічно, автоматично і дуже швидко. Цього можна досягти лише одним способом – постійними тренуваннями. Тобто накинути на руку турнікет, затягнути або на ногу, або використати бандажі, якщо це поранення в шию, так, або під руки. Тому все це відбувається постійно, виключень немає, це проходить абсолютно кожен військовослужбовець і, повторюсь, постійно. Для того, щоб довести ці дії до автоматизму.
А розкажіть ще трішки більше про саме навчання військовослужбовців. Є якісь, можливо, загальні там дисципліни, що вони опановують всі, тобто незалежно, який напрямок обрала конкретна людина?
Людина дійсно може обрати не один напрямок, будь-який напрямок, але загальна військова підготовка, ну, вона необхідна. Бо ми знаємо, що до лав української армії дуже багато прийшло людей, які раніше взагалі не служили, які ніколи не тримали навіть в руках зброю, не знають, як нею користуватися, не знають, як її розбирати і збирати. До речі, для чого це робиться? Для того, щоб елементарно її чистити, щоб вона могла стріляти, ця зброя. І це треба знати там просто на автоматизмі. Тому для таких людей, які ніколи не служили, така підготовка починається, власне, із знайомства. І знайомства зі зброєю, і знайомства з підрозділом. Людина має знати свого командира, своїх побратимів, свою зброю, своє спорядження, як ним користуватися, як його припасувати під себе. Коли все це проходиться, то вже починається підготовка вогнева, тактична, медична, топографія, зв'язок. Це такі основні моменти, інженерна підготовка для того, щоб людина знала, як елементарно можна вирити собі укриття. Тому все це відбувається як в підрозділі або під час проходження курсу молодого бійця. Після цього підготовка не закінчується, тобто не можна сказати, що, наприклад, там, умовно кажучи, 4 тижні людина пройшла курс молодого бійця, все, вона готова і далі несе службу. Людина несе службу, але у вільний від служби час є розклад занять, і людина постійно себе вдосконалює. Чи то у вогневій підготовці, чи в тактичній, чи в медичній, ну і так далі.
Чекаємо напрямок зміна руху на позицію,
<laughs>
Чи є серед військовослужбовців Національної гвардії жінки?
Звісно, що в лавах Національної гвардії України службу проходять і жінки, адже гендерна рівність – це дуже важлива складова нашої роботи. Жінки можуть обрати собі також безліч професій, які є в Національній гвардії. У нас, зокрема, жінки проходять службу і в медичній частині, і в бухгалтерії, і є жінки-зв'язківці, є жінки-психологи, є жінки, навіть командири підрозділів. Тому, якщо в жінки є бажання, то жінка, звісно, може приєднатися до нашого підрозділу, стати до лав Національної гвардії України і виконувати ту роботу, яку вона може, яку вона хоче і де вона себе бачить.
Але ж мають бути якісь вимоги до фізичної підготовки, можливостей.
Ну, звісно, так, що важко уявити собі жінку з важким кулеметом чи гранатометом, але ну, я думаю, що в цьому випадку, якщо жінка зможе його підняти і зможе з ним пробігти, ну, чому ні? Якщо ні, то звісно, що ніхто не буде змушувати жінку робити те, чого вона фізично не зможе зробити. Тому, ну, всі ж люди, всі все розуміють, що, ну, є елементарні якісь такі речі, ну, які заклала природа, і з цим нічого не зробиш.
Якщо підсумувати, які переваги, можливості мають ті, хто до вас долучається?
Переваг багато, можливостей ще більше. Перша перевага – це в тому, що в нашому підрозділі людина має можливість виконувати свій почесний обов'язок, священний обов'язок захисту своєї країни, своєї батьківщини. По-друге, це стабільне грошове забезпечення, це якісне навчання, це заняття і постійна підготовка, це усі соціальні гарантії, які розповсюджуються на всіх військовослужбовців нашого підрозділу. Також це можливість кар'єрного зростання, це можливість отримати освіту у вищих навчальних закладах Національної гвардії України. Це можливість, врешті-решт, відчути себе чоловіком і справжнім патріотом. Тому Я сподіваюся, що багатьох наших глядачів зацікавила ця пропозиція і чекаємо дзвінків на вказаний номер телефону.